Вітаю! тридцять перше серпня на календарі. Що нового відбулося в Черкасах та області, розкажуть вам кореспонденти Суспільного. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події коротко. На Черкащині готуються до опалювального сезону. Які результати?
Обладнання автоматизоване, обладнання сучасне.
Всі класи на очній формі. Як розпочався навчальний рік в одній зі шкіл Черкас.
Наш навчальний заклад робить все можливе, щоб ми виховували справжніх патріотів.
Неіснуюче житло за реальні гроші, за якими схемами працюють злодії та як не потрапити на їхній гачок.
У всіх є офіційний договір.
Область готова до опалювального сезону на вісімдесят відсотків, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. В регіоні понад тисячу триста котелень, нині в деяких ведуться ремонтні роботи. До того ж заготовляють паливо, вугілля та дрова, аби вистачило запасів до весни. Сьогодні інспектували, чи готові до зими черкаські котельні.
І його при потребі можна швидко демонтувати, перенести в будь-яке інше місце. Він зараз не підключений чи ні? Він ще не підключений, він, він підключається дуже швидко.
Це одна з найбільших котелень обласного центру. Окрім двох наявних котлів, тут встановили ще один – резервний на випадок аварій чи інших надзвичайних ситуацій, пояснює керівник Черкаси Теплокомуненерго.
Котельня повністю готова, котельня високоефективна, забезпечує мікрорайон теплом та гарячою водою. Обладнання автоматизоване, обладнання сучасне. ка пе де даної котельні близько ста відсотків. Фактично по кожній котельні в нас є резерв обладнання. Друге питання – це по критичній інфраструктурі наявність альтернативного вида палива. Критична інфраструктура – це лікарні, будинки престарілих, інтернати, тобто там, де місця постійного перебування людей. Там ми забезпечені альтернативним джерелом палива.
Місто готове до опалювального сезону, є резерви відповідні, і якщо не буде ніяких форс-мажорних ситуацій, місто пройде зимовий період достойно.
Так, одне з основних питань, і орієнтуємося на це саме для заготівля матеріалів для твердопаливних котлів, оскільки передбачено, і це очевидно, що саме твердопаливні котли можуть складати альтернативу, коли не буде в нас газу. Ми практично на вісімдесят два відсотки вже готові до експлуатації теплосистем. Сюди ми в комплекс відносимо і, перш за все, звичайно, це котельні. В другу чергу це самі заклади, це близько чотирьох тисяч, чотирьох тисяч багатоповерхівок наших по Черкащині. Це Близько півтори тисячі закладів соціальної сфери, це і школи, і дитсадочки, і лікарні.
двісті двадцять три абітурієнти Черкаського державного технологічного університету отримали рекомендації до навчання на бюджетній основі, повідомив відповідальний секретар приймальної комісії Андрій Черній. До другого вересня вони мають принести оригінали документів. Які спеціальності користуються найбільшим попитом серед цьогорічних вступників технологічного вишу, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
У холі головного корпусу університету представники від кожної кафедри допомагають абітурієнтам написати заяви на зарахування до вишу.
Тут як зразок ви просто це сприймайте, але в жодному разі нічого не правити. В жодному разі. Або будемо переписувати.
Технічний секретар, доцент кафедри дизайну Олександр Луговський приймає документи та знайомиться зі своїми майбутніми студентами.
Вони виконують формальну частину, тобто вони повинні прийти, принести оригінали документів. Ну і оскільки вони вже прийшли тут, певні формальності, ми їх дотримуємось просто.
Абітурієнтка Альона Холодяй розповідає, має сто дев'яносто два конкурсних бали, тому була впевнена, що вчитиметься на бюджеті. Вона вступає на факультет гуманітарних технологій і мріє стати дизайнеркою.
Мені з дитинства подобалось малювати, я цим захоплювалась. У мене брат малює, тато також. Брат вчився, мені дуже подобається освітній рівень, як там викладають вчителя.
Технічні та робітничі спеціальності нині найбільше користуються попитом серед абітурієнтів Черкаського державного технологічного університету, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Андрій Черній.
Традиційно користуються попитом ай ті спеціальності. В цьому році, скажімо так, досить велика популярність на всіх рівнях, і на основі школи, і магістратуру. Це будівництво, тобто такі робітничі професії, тому що розуміють батьки, напевно, в першу чергу, що ці професії вони і так зараз затребувані, але будуть ще більш затребувані для того, щоб відбудовувати нашу країну.
Кількість охочих вчитися на факультеті інформаційних технологій та систем цього року збільшилася, розповідає старший викладач кафедри програмного забезпечення Вадим Олексюк.
Ми бачимо з кожним роком, що росте ну, кількість охочих, ну, світова цифровізація, да, діджиталізація, кажуть, і тому ця сфера дуже актуальна, перспективна.
На кафедрі програмного забезпечення мріє вчитися Назар Сергієнко. Каже, вбачає за комп'ютеризацією майбутнє світу.
По ситуації у світі. І ну, розвиток технологій зараз дуже високий. І один мій знайомий просто сказав, що вчився на цьому факультеті, взагалі розхвалив його. Ну, я і сюди вирішив іти.
Підтримала сина і мама Анастасія Шарапова. Свого часу, говорить, теж закінчила державний технологічний, тому Сергієві рекомендувала вступати сюди ж.
Він конкретно хотів це, і в нього не було великого вибору, як деякі люди подають на декілька там спеціальностей, напрямків, в нього такого не було.
В нього це був пріоритет, і він був впевнений, що він поступить.
У нас на кожну спеціальність є максимуми. Тобто це максимум вступників на бюджет, які до нас можуть потрапити. От у нас фактично дев'яносто п'ять відсотків є пріоритети і вступники на всі заповнення всіх цих максимумів. Тобто зараз вступників є час до другого вересня довести, виконати вимоги до зарахування, тобто принести, оформити весь пакет документів та подати оригінали.
В цілому на основі повної загальної середньої освіти двісті двадцять три вступники Черкаського технологічного отримали рекомендації на бюджет, розповідає Андрій Черній. Із них двадцять осіб були зараховані по квоті два – це переселенці або ті, хто проживає в тимчасовій окупації.
Є перша квота і друга квота, вони входять в ці максимуми. Тобто, якщо квота, та якщо максимум п'ятнадцять, то одне місце зазвичай йде на квоту один, одне на квоту два.
Рекомендація до вступу на бюджет надається тільки раз, додає Андрій Черній. Тому якщо вступник відмовляється, він втрачає можливість навчатися в будь-якому закладі України на безоплатній основі. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкаській санаторній школі всі класи навчатимуться очно. На дистанційній формі будуть лише ті учні, які перебувають за кордоном, розповіла директорка закладу Людмила Шарапа. За таке рішення одноголосно проголосували батьки. Як там розпочався навчальний рік, бачила Ольга Мацканіч.
На свято знань вперше прийшли двійнята Іванка та Даниїл. Діти, кажуть, з нетерпінням чекали початок навчання.
Там буде басейн, та ще там ми будемо до вечора. Там буде не оцінки, а зв'язочки.
Мама близнят Анастасія говорить, хвилюється, бо в житті дітей настає новий період.
Я хочу, щоб мої діти все ж таки, в них було нормальне дитинство, щоб вони отримували гарну освіту, щоб вони спілкувалися зі своїми однолітками. Незважаючи на такі обставини, все ж таки я вважаю, що наші діти на це заслуговують. Будемо надіятися на Бога, на наші Збройні сили.
Миру, здоров'я, терпіння, успіхів, а нашим діткам успішно оволодівати знаннями і бути справжніми українцями, тому що весь наш навчальний заклад робить все можливе, щоб ми виховували справжніх патріотів нашої держави. В добру путь, шановні діти!
Після лінійки учнів ведуть у класи. Для них це перше знайомство із вчителькою. Ніна Вікторівна вітає дітей та розповідає правила безпеки.
Ми отримали певні інструкції, тому проблем взагалі ніяких по підготовці не було. І повітряну тривогу ми відразу відчуємо. У нас в школі спеціальні є для цього пристрої. І десять хвилин нам дали на те, щоб швидко спуститися.
Укриттів у школі два, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Ольга Фарасей. Один для старших, другий для молодших класів. Приміщення розраховані на всіх учнів та вчителів.
У класі є дошка, ігровий куточок, є куточок відпочинку, обов'язково є вода з рахунку на кожну дитину по дві літри на добу. Також є аптечка. Ну, і якщо комусь захочеться прилягти, то у нас є також тапчанчики, де дітки можуть просто відпочити. Всю свою відпустку ми присвятили тому, що ми готували приміщення для того, щоб наші дітки безпечно могли приступити з першого вересня до навчання.
Цього року у санаторній школі навчатимуться шістсот сорок учнів, сто десять із них перебувають за кордоном, тому здобуватимуть освіту дистанційно. Всі інші – очно, розповідає директорка школи Людмила Шарапа.
Ми хочемо дітям дати якісні знання, але ми розуміємо, що в нашому закладі поєднується навчання із лікуванням. Діти, на жаль, втратили, то були ковід, тоді, на жаль, військові дії не дали можливості дітям повноцінно навчатися, лікуватися, і тому ми сподіваємося, що в цьому навчальному році нам вдасться і гарно навчати, і, звичайно, лікувати.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Неіснуюче житло за реальні гроші. Зі збільшенням попиту на квадратні метри збільшується і кількість шахраїв, які хочуть на цьому нажитися, розповіла ріелторка Світлана Козинець. Від початку року до обласного управління Нацполіції надійшло більше дев'ятисот заяв від обурених черкащан. Такі цифри озвучує речниця управління Зоя Вовк. І додає, що лише п'ята частина із них розслідувана, а злочинці отримали підозри. Якими схемами найчастіше користуються злодії та як не потрапити на їхній гачок, з'ясовувала Марія Гаврилян.
Олександр Прокоф'єв вже вдруге тікає від війни. Спершу у чотирнадцятому з Донецька до Харкова, а вже цьогоріч в березні до Черкас.
Мне нужна квартира по адекватной цене, нормальные условия. Вот. Для семьи из трех человек.
Олександр розповідає, за вісім років у Харкові його родина змінила дві квартири, за неповні півроку у Черкасах вже три.
На жаль, при поиску, при по поиску квартири тільки з чим довелося зустрітись, це ну, неадекватами, які пропонують або неіснуючі квартири, або назначають зустріч, де не з'являються. Деякі зовсім, то есть, потребують, щоб була тільки черкаська прописка або тільки робота в місті Черкаси.
Життя на валізах із шестирічною дитиною, говорить чоловік, виснажує. Радіє лише, що досі не доводилося мати справу із шахраями. А їхня кількість зростає пропорційно до росту попиту на квартири, ділиться спостереженнями ріелторка Світлана Козанець. Виною тому, вважає жінка, що люди, а нині це здебільшого внутрішньо переміщені особи, не орієнтуються у цінах на житло в Черкасах.
Відповідно, якщо вони бачать якесь дуже цікаве оголошення, вони вважають, що вони Бога за бороду Спіймали і все, квартира п'ять тисяч, треба брати, от, завдаток тисячу гривень, без питань, кидаємо на карти і так далі.
Часто у таких випадках, говорить Світлана, до перегляду квартири справа навіть не доходить. За її словами, ріелтори не беруть завдатки, а перемовини про оплату можна вести після особистого огляду квартири, в ідеалі за присутності власника помешкання. Принаймні, радить ріелторка, необхідно перевіряти правовстановлюючі документи і тільки після цього підписувати договір оренди, інакше можна втрапити в іншу популярну схему шахраїв.
Це коли квартира винаймається на якийсь короткий термін, наприклад, на місяць. От, дається оголошення про оренду такої квартири і підписується десять-двадцять договорів оренди. Береться оплата за перший останній місяць проживання, от, і через місяць людина з'їхала. От, люди, які як, ну, начебто зняли цю квартиру, зібралися всі першого вересня, у всіх є офіційний договір, от, ну, тільки не з власником.
Якщо ж ви таки втрапили у шахрайську пастку, то тут головне не зволікати, радить речниця обласного управління Нацполіції Зоя Вовк.
З письмовою заявою до кіберполіції, зберегти м, усі скріни переписок, фото, чеки, е, виписки з банків. Тоді легше, можливо, буде встановити шахрая ймовірного.
Чим швидше постраждалий звернеться до правоохоронців, тим більше шансів відстежити злодія, говорить Зоя Вовк. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Одяг для переселенців роздають у гуманітарному центрі Черкас. Роблять це, бо потрібно звільнити приміщення. Тим паче люди вже цікавляться речами на осінь, розповіла волонтерка Людмила Дорошко. Запрошують усіх внутрішньо переміщених осіб, які мають в цьому потребу. Більше у сюжеті Ольги Мацканіч.
Пані Ольга обирає собі джинси. Каже, зі Слов'янська виїжджали терміново, тож зібрати речі часу не було.
Шукаю одежу, яка буде підійде мені по сезону, бо приїхала, у нас практично нічого немає з собою.
Тут можна знайти не лише одяг, а й постільну білизну, ковдри, подушки та взуття. Пані Світлана шукає туфлі.
Воно все гарне, але все високе. Я багато ходжу ногами на довгі дистанції і ну, ноги устають дуже.
Обмежень по кількості речей немає, каже волонтерка Оксана. Надають усе, що потребують люди.
Найбільше у нас це ковдри, подушки, тому що зима наближається. А взагалі постіль, рушники дуже багато, ну, дуже часто що дитяче беруть, тому що дітки ростуть, і їм, ну, зазвичай найбільше треба.
У центрі допомагають не лише матеріально, а й добрим словом, говорить волонтерка Ніна Василянська. Жінка виїхала з Миколаєва, тому, додає, розуміє людей, вимушених тікати від жахів війни.
Я что могу, я рассказываю им, потому что я им говорю, и они меня больше понимают, чем все остальные, потому что я беженка.
И, и я знаю, и я вхожу в их положение, они в мое.
Речі варто роздавати, бо гуманітарний центр скорочує кількість приміщень, зазначає його координаторка Людмила Дорошко. Та й попит серед гостей міста є.
До нас почали звертатись дуже багато людей, які говорять про те, що вже змінюється погода, особливо ввечері прохолодно, тому що в нас роздавалися більше літні речі. Тому ми всіх внутрішньопереміщених осіб запрошуємо отримати одяг і більш на прохолодний сезон, і літні речі.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
двадцять одну тисячу гривень зібрали на аукціоні «Мистецтво має крила» у Черкасах. Організував захід доброчинний фонд «Волонтерські сили України», аби придбати для військових п'ятдесят четвертої механізованої бригади дрон вартістю шістсот тисяч гривень. Серед лотів були представлені близько тридцяти картин. Їх безкоштовно надали місцеві художники. Придбати можна було і різні вироби за фіксованою ціною.
Ми продаємо браслети, збираємо кошти на З С У. У нас є великі сердечка, то вони від двохсот, а маленькі від ста. А на браслети ми від, із ленточок від десяти, а з ниток від п'ятнадцяти.
У нас дуже творче місто Черкаси, і у нас дуже багато класних художників, митців різного направлення, в тому числі у нас представлені лоти сьогодні. Це витвори мистецтва для будинку, це для інтер'єру, скажімо так, да? Є меблі, є статуетки, дерев'яні, різні.
Роботи надані самі кращі, насправді, тому що ми відбирали і художники відгукнулись. Ми плануємо ще зробити десь в кінці вересня, можливо, і в жовтні третій аукціон. Тому бажання завжди є. Ми хочемо перемоги нашої держави.
Тут скільки всього цікавого, що я ще просто ну, вагаюся, але ну, спочатку думала, що це буде картина однозначно, але дивлюся, що є певні такі статуетки, можливо, просто щось із такого подібного буде.
Усього на аукціоні з молотка пішло шість лотів. Надалі, за словами організаторів, торги продовжать в онлайн-режимі. Таким був цей день. Більше новин на сайті Суспільного та у соцмережах. Ну а якої погоди очікувати завтра, розкажуть черкаські синоптики. За прогнозом синоптиків по Черкаській області, завтра мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять. У Черкасах мінлива хмарність без істотних опадів, температура вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири.